Якось, дивлячись на вечорове небо, мені згадалося Шевченкове. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. З того й почалося. Було нас семеро у матері білої. Послала мати червону по воду. Піди, доню, на оболоню, бо вже отгриміло по небеснім коню. Пішла червона понад річкою, собою залюбувалася у плесі і не вертається. Послала мати помаранчеву, і з тою таке ж сталося. Потім пішла жовта, за нею зелена, тоді блакитна, синя і фіолетова. Чекає, не дочекається мати, не терпиться у хаті. Визирнула за ворота, схопилася за скроні та й сплеснула в долоні. Які красні мої доні! А доки вони червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна, синя і фіолетова милуються своєю красою. Відгадаймо, про що йдеться. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка. А де з річки воду брала, там коромисло зламала. Давно ви здогадалися, що йдеться про веселку, яку ще називають веселиця, веселуха, райдуга, дуга. А на Поліссі і радівниця, і денша, і коромисло. А щоб запам'ятати імена усіх, та й ще й за порядком, ось вам міні-верлібровий віршик. Чарівниця, прекрасна жар-птиця закликає бабин сад фарбувати. Що ж, гайда? Гей, біле, біле, берись до діла, а жовте, жовте, тіжу побовтай, поки червоне не охолоне, а доки синє загусне, застине. А ти, зелене, сідай до мене.
Прийде блакитне, слізоньки витре, а оранжеве смуток розжене. Гляньте, красне коромисло через річку повисло.